Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У ГУР заявили, що воєнні злочини та висвітлення звірств російських окупантів проти українських військових є цілеспрямованою політикою держави-терориста Росії. Москва намагається залякати не тільки українців, але й своїх же солдат. За словами представника ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов, військове командування Російської Федерації таким чином намагається відбити в окупантів бажання здатися в полон. Мовляв, ви не думайте здаватися в полон, оскільки в українському полоні будуть робити з вами те, що ми робимо з українськими полоненими, заявив Юсов. Крім того, публікуючи відео зі стратами, росіяни хочуть деморалізувати захисників України та посіяти паніку в наших силах оборони. Однак зробити це їм не вдасться. Попри численні звірства російських окупантів, Україна дотримується Женевських конвенцій та залишається демократичною державою. Українські воїни продовжать брати російських воєнних злочинців у полон для поповнення обмінного фонду без подібних розправ. Водночас, як зазначив Юсов, усе більше представників ворожої армії шукають можливості потрапити в полон добровільно. Лише у березні дві тисячі двадцять третього року на проєкти «Хочу жить» було залишено понад три тисячі заявок. У Росії перешкоджають здачі своїх солдат у полон, виставляючи загрожувальні загони на фронті та посилюючи репресії всередині російського суспільства. В той же час, згідно закритих джерел, Буданов на нараді заявив, що ця справа стане однією із пріоритетних і винних потрібно знайти та ідентифікувати, якщо вони ще живі. У Службі безпеки України дванадцятого квітня повідомили, що розпочати досудове розслідування цього воєнного злочину за частиною другою статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України. У Міноборони заявили, що встановлюють особу українського воїна, відео жорсткої страти якого опублікували російські окупанти. Для ідентифікації полоненого, а також його катів, українські фахівці вивчають відео покадрово. У міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм» нагадали, що злочини росіян в Україні численні. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року ворог влаштовував геноцид українського народу на окупованих територіях. Загарбники катували не тільки полонених військових, але й цивільних, навіть жінок. А блогер Сергій Стерненко зазначив з посиланням на відповідний матеріал. Нагадування для вестернів про підрозділ росіян «Русіч», котрий публічно закликав катувати та вбивати українських військовополонених. Блогер опублікував очільника Русича, який може бути прямо причетним до знущання над українським полоненим. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!